В квітні у мешканців десятиповерхівки на вулиці князя Володимира, тридцять шість, поблизу другого під'їзду забились каналізаційні труби. І усі фекалії в результаті потрапляли до підвалу. Люди написали заяву до житлово-комунального підприємства «Покровське» з проханням усунути цю проблему. Відреагували на неї через три з половиною місяці.
тринадцатого серпня приехали нам, разрыли траншею и начали замену канализационной трубы. Вот с тринадцатого серпня у нас вот тут все продлевается. Работы не закончены, бордюры не установлены, не заасфальтировано ничего. Так вот и живем. Ждем, нам обещают каждую неделю, что все будет сделано. На цей неделе, на, на следующей.
Щоправда, відновлювати благоустрій комунальники досі не квапляться. До того ж, це не єдині розкопки поблизу під'їзду.
Осенью прошлого года, две тысячи тринадцатого, э, теплокоммунэнергия меняли трубы, вваривали трубы, разри-, разрыли полностью газон и нарушили отмостку дома. Здесь, значит, э, квітничок восстановили, а отмостка так и не восстановлена. И все, э, осадки, дождь, снег и все, все льется под дом. Вот. Э, в этой траншее та же самая проблема, что ливневая труба со всего, э, дома сливается сюда в разрытую траншею. Вода течет прямо под десятиэтажный дом.
Усі звернення людей, здається, залишаються непоміченими комунальними службами. Привернути до себе увагу мешканці вирішили, звернувшись до громадського контролю.
Мешканці на сьогоднішній день стали заручниками двох організацій. ЖЕКО, з однієї сторони, який е, зробив такий безлад і не прибрався за собою, і теплокомуненергія, яка теж зробила свою роботу, зобов'язана була навести за собою порядок і не навела. І там чиновницький апарат, і там чиновницький апарат. І ніхто не хоче зробити так, як воно має бути.